В концертній залі Слов'янської школи мистецтв відбувся літературно-музичний вечір «Слов'янський сокіл», присвячений творчості визначного українського поета-романтика Михайла Петренка.
Хто як не ми, музична школа, це музика, це поезія, це мистецтво, духовність. І ми залучили учнів, випускників, відгукнулися, будуть співати пісні, вірші читати. І ми так згадаємо людей, краєзнавців, які внесок достойний зробили в дослідження творчості Петренка. Духовна людина, освічена, патріот України, патріот свого рідного міста Слов'янська. І він толерантна людина, це видно в його поезії, як він ставиться до людей, до жінки.
Глядачі мали можливість ознайомитися з виставкою книг слов'янських краєзнавців, насолодитися музикою та поезією, присвяченою пам'яті великого земляка. Відомостей про життя поета ми маємо небагато. Поет народився у тисяча вісімсот сімнадцятому році у Слов'янську, має дворянські корені. Перший біограф Михайла Петренка Метлинський говорить, що поет проживав та вивчав мову і побут в місті Слов'янську і його околицях, здобував освіту у Харківському університеті за свій кошт. Михайло Петренко – автор дев'ятнадцяти поезій, надрукованих протягом тисяча вісімсот сорок першого – тисяча вісімсот сорок восьмого років у харківських альманахах «Сніг», «Молодик», «Южний», «Руський зборник». Сьогодні у Слов'янську в Слов'янському педагогічному ліцеї працює музей, присвячений життю та творчості Петренка. Телеканалом С-плюс створено фільм з двома версіями конфлікту в житті Михайла, телевізійну програму. Найвищою формою народного визнання пісенної творчості є передання твору з покоління в покоління, як то кажуть, з вуст в уста. Саме таке народне визнання отримав наш земляк, слов'янець Михайло Петренко. Його пісню на вірш «Недоля» знають, люблять і співають усі.
Дивлюсь я на небо та й думку гадаю, чому я не сокіл, чому не літаю?